Вітаю! Ну, ми потроху переходимо до розв'язання більш-менш цікавих задач, тому давайте перевіримо зараз а, ці задачі домашні, які ви, сподіваюсь, по більшості розв'язали. Перший номер вісім тридцять. Тут у нас є три графіка залежності магнітного потоку від е, часу, і сказано, що є графіки залежності від часу магнітних потоків через різні замкнені контури, у яких із контурів електрорушійна сила індукції не залежить від часу. І потрібно знайти значення модуля електрорушійної сили для цих контурів, ну, тобто для тих, де Р С індукції не залежить від часу. Давайте спробуємо розібратися з цією задачею. Спочатку здається, що ж таке дивовижно, але якщо ви потроху будете покроково рухатися, то сподіваюся, що нічого складного тут не буде. Дивимось на перший графік. Давайте пойдемо покроково. І так, перший графік. У нас тут є магнітна індукція, яка протягом часу не змінюється. Тобто ми точно розуміємо, що вона не залежить від часу. Але якщо ми захочемо знайти Р С індукції, нам потрібно буде подивитися, як змінюється магнітний потік з часом. Але магнітний потік не змінюється, тобто його зміна дорівнює нулю. А це означає, що і електрорушійна сила не виникає. Тобто вона теж буде дорівнювати нулю. І це означає, що вона, зрозуміло, не залежить від часу. Вона все время буде нулю дорівнювати. Наступний варіант. Ось тут уже ми бачимо, що магнітний потік у нас змінюється, але ми бачимо, що у нас є якісь значення протягом певного часу, можемо знайти, як саме змінюється магнітний потік. І бачимо, що він буде змінюватися а, однаково, пропорційно. Тут е, лінійна залежність, ми бачимо це, і це означає, що буде якесь значення у електрорушійної сили, ми зараз її знайдемо, але ми все одно розуміємо, що вона не залежить від часу. Давайте роз, роздивлятися сюди. Тобто, за законом електромагнітної індукції, я зараз буду за модулем це розглядати, кінцево я беру значення, наприклад, сімдесят, початково тридцять, і весь час у нас двадцять мілісекунд. А я написала, ага, бачите, зараз я буду це змінювати і буду виправлятися. Зараз я повернуся вже з виправленим варіантом. Виправилося, але бачимо, що відповідь від цього ніяк не змінюється, тому що у нас мілівебери за осью ординат і мілісекунди за осью абсцис. Тобто при приставку мілі я виношу за дужки ось тут і ось тут, і таким чином десять в мінус три у нас скорочується. Але все одно ми отримуємо відповідь два вольта. І знов ми бачимо, що це значення не залежить від часу. Тому ми вже знайшли дві можливі величини, які не залежать від часу. Але у нас є ще один графік. І тут ми точно розуміємо, що є залежність Не хочу він вам показувати його. Є залежність від часу, тому що у нас е, ветка параболи, і ми бачимо, що електрорушійна сила буде функцією часу. Але якщо комусь з вас було цікаво, то ви могли знайти ось цю залежність. Тобто ви можете подивитися на те, як змінюється, підібрати коефіцієнт. Ну, наприклад, мені було цікаво, це не потрібно було робити, просто мені було потрібно, ну, цікаво, я подивилася, що магнітний поток у нас буде залежати від часу ось так, за такою формулою. А тоді я можу знайти це як похідну, і тоді буде якась відповідь. Тобто у нас явно є залежність від часу, ми бачимо таку функцію, ну, захотіли, могли би теж зробити. Якщо комусь цікаво, можете це додати до свого розв'язання, але це не входить до нашого розв'язання задачі обов'язково. Рухаємось далі. Наступна задача вісім тридцять один. З двох однакових дротів виготовили прямокутні замкнені контури. У першому контурі відношення сторін один до двох, а у другому один до трьох. Обидва контури перебувають в однорідному магнітному полі, що змінюється. Площини контурів паралельні. Е Р С індукції в першому контурі дорівнює п'яти вольтам, і нам потрібно визначити Е Р С індукції в другому контурі. Ось така задача, вона многослойна, потрібно буде потроху ці слої розкручувати. Ну, давайте будемо намагатися розв'язати. По-перше, я записую, що у першого контура у нас відношення ширини до довжини як один до двох, у другому контурі як один до трьох. Електрорушійна сила в першому контурі п'ять вольт, і потрібно знайти електрорушійну силу в другому контурі. Ну, для того, щоб знайти площі контурів, спочатку бажано розділити провідник на декілька частин. Я зробила ось таким чином, щоб можна було легко побачити. Наприклад, я беру якусь, якийсь відрізок, відрізок, ділю його на шість частин, тобто буде три частини з одного боку, три частини з іншого боку. Із цих трьох частин я можу сложити літеру Г подібну, як один до двох відношення, і здесь один до двох. Тобто, якщо я зложу прямокутник, то в мене буде одна сторона дві таких, два таких відрізочка, а інша сторона буде один такий відрізочок. Тобто я для себе це вирішила. І точно так же можу зробити, якщо тільки я буду один до трьох, тобто на чотири частини потрібно розділити. І здесь ми складаємо один і три довжина буде, а здесь буде теж один і три. Ну, тобто ми беремо одну восьму і три восьмих частини, якщо беремо всю довжину цієї проволоки. Тому я можу знайти далі площі. В першому випадку площа буде ось такий L на шість умножить на дві третіх, о, дві шестих L. Я зараз не скорочую нічого поки що.
Але потім, коли вже буду обраховувати ось тут, дві тридцять шостих я зроблю як одну вісімнадцяту. А здесь у нас S два буде L на вісім умножить на три L на вісім. Ну, тут я залишаю три шістдесят чотири L квадрат. Тепер за умовами магнітна індукція у нас однакова. В першому, другому випадку вона однакова, тому я буду вважати, що я можу записати її просто навіть без індекса. B один дорівнює B два дорівнює B. Далі ми записуємо формулу для електрорушійної сили індукції. Зрозуміло, що ми будемо використовувати зараз модулі, але бачите, Е Р С індукції, але я тут індекс J T пишу, тобто перше і друге. І у нас змінюються. Спочатку я не розумію, ну, роблю вис-, вигляд, що не розумію. І пишу, що у нас дельта, магнітний е, потік, B і S. Але я розумію, що B у нас константа. Я можу його винести за значок зміни і можу його скоротити. І таким чином я чітко бачу, що в мене для цієї задачі важливі речі, які, а дельта Т однакова. Важливо, що Е Р С індукції буде пропорційна площі контуру. Тому відношення Е Р С буде дорівнювати відношенню площин. А ми при цьому їх вже знайшли. Тому я можу записати формулу, і в нас тут не потрібно перевіряти одиниці, все буде само собою робитися у нас. Тобто три шістдесят чотири і одна вісімнадцята. Скорочуємо і ще на п'ять вольт домножаємо. Таким чином отримуємо чотири цілих дві десятих, там трохи не так, округлювати приходиться, але все одно це буде приблизно чотири цілих дві десятих вольта. Це у нас Е Р С індукції в другому контурі така була би. Сподіваюся, що ви це теж зробили правильно, але бажано ще, щоб ви дуже акуратно показали, як саме ви знайшли ось ці площі. Ну, наприклад, я зробила так, а мабуть, ви прямокутники нарисували. Теж можливий варіант, це було би дуже добре. Наступна задача, яка у нас з вами була, вісім тридцять шість. У катушці з двохсот витків збуджується постійна електрорушійна сила індукції сто шістдесят вольт. Наскільки змінився протягом п'яти мілісекунд магнітний потік через кожний із витків? Ну, давайте розберемо цю задачу. Сподіваюсь, теж ви з нею впорались, але давайте перевіримо. І так, кількість витків нам дали, це нехай буде N велика. Електрорушійну силу нам теж сказали, що вона в вольтах дорівнює такому. І п'ять мілісекунд переводимо в систему інтернаціональну. Потрібно знайти, як змінюється магнітний потік. Запишемо закон електромагнітної індукції. Ну, в даному випадку я е, спробую достатньо акуратно врахувати той факт, що ми будемо обчислювати модуль. Я не буду просто це ігнорувати, а напишу зміну магнітного потока саме за модулем. Тоді я можу цей мінус прибрати і спокійно умножати електрорушійну силу на час і ділити на кількість витків. Ну, давайте спробуємо а, зробити перевірку одиниць. Ну, дуже не класно, якщо ви написали, що вольт умножить на секунду буде дорівнювати вебер. Так, в конце концов, воно буде дорівнювати вебер. Але бажано це отримати. Ну, я покажу, як вийшло в мене, а ви спробуйте, мабуть, у вас по-іншому воно вийшло, це теж добре. Дивіться, ну не, не швидко в мене вийшло, тому що я згадала, що вольт – це джоуль поділити на кулон. Згадала, що кулон – це буде ампер умножити на секунду, а джоуль – це ньютон умножити на метр. І в мене тут багато всього е, набирається, тому я навіть метри поки що не скорочувала, а трохи перегрупірувала, тому що в мене буде ньютон поділити на секунди скорочую. Ньютон поділити на ампер і метр. Це буде потім Тесла, а тут буде метр квадратний. Ну, мабуть, то, що потрібно. Тобто на секунди ми скоротили, а Тесла умножить на метр квадратний, ось це у нас за визначенням був такий вибір. Тобто ми прийшли до потрібної нам одиниці вимірювання. Ще раз, отут ньютон, ампер, метр. Це у нас ось Тесла, а ось ці два метри – це метр квадратний. Ну, а секунди ми скоротили. Добре, ну, обчислення тут якраз прості. Сподіваюся, що з ними навряд чи у вас були проблеми. І якщо ви все правильно підставили, ви отримуєте чотири тисячних Вебера, але пам'ятайте, що я полюбляю приставки. Якщо можна щось зробити за допомогою приставок, я це дуже спокійно, спокійно роблю. Це буде чотири мілівебера. Все, ось така задача. Ще одна у нас, і зараз ми можемо вже відпочивати. О, бачите, воно показує дуже дивовижні речі. Ну, добре.